Доброго дня! Вас вітає Шевченківська районна державна лікарня ветеринарної медицини. І сьогодні ми знаходимося у господарстві «Червоний партизан». І зараз будемо досліджувати поголів'я ВРХ на туберкульоз. Досліджувати будемо методом алергічної проби. Для цього потрібно спочатку вистригти шерсть. Після цього обробляємо місце спиртом. Та за допомогою пістолета внутрішньошкірно вводимо алерген. СТО імені Ватутіна. Щеплення свиней проти класичної чуми свиней.
Шевченківська лабораторія ветмедицини. Ми сьогодні робимо відбор змивів з молочного обладнання, молокопроводів і танків. Зараз ми робимо це із доїльних апаратів. Все. Танків. І результати будуть направлені в господарство.